Зйомки «Холостяка» продовжуються в Карпатах. Тільки цього разу це не просто здогадки шанувальників. Цілком підтверджена інформація, що після зйомок першої вечірки зйомочна процесія разом з учасницями і самим Тарасом відправилась в Карпати. На це вказують нові фотографії зі сторінки Григорія Решетника. Вперше інформація про другий випуск в гірській місцевості з'явилась близько місяця тому, коли на сторінці Тараса Цимбалюка в Рілсах з'явилось відео поїздки на декількох позашляховиках по каменистій дорозі. Трохи згодом холостяк поділився цікавими фотографіями, як, наприклад, велика кількість людей на узбережжі річки, розставлені палатки або пейзажі при підйомі на вершину. А ще фото з незмінним ведучим, яке тільки і підтвердило здогадки, що зйомки продовжуються в Карпатах. І це доволі цікаво. Можливо, таким чином в ефірі буде показано, наскільки Тарас полюбляє активний відпочинок, і тим самим у холостяка з'явиться можливість зрозуміти, які з дівчат розділяють його захоплення. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.